Садову доріжку. Дуже просто, елементарно. Дивіться, беремо георешітку і головне, що по грязі не ходити. І беремо ось тако її складаємо. Тобто беремо секції, да, які йдуть ось так от. Треба двома руками складати, бо одною чуть незручно. Ой, бачите, неудобно одною рукою. Показав вам, як швидко, довго вийшло. Дивіться, все, ми її склали. Можемо ось так класти поздовж, а можемо класти її поперек. Далі ми її засипаємо або щебнем засипаємо, або засипаємо землею, засіваємо травичку. Тобто, як хочете, так і робите. Но чого грязі не буде, так як я вам казав. Якщо ми засипаємо щебнем, понятно, що щебінь буде, грязі не буде. Якщо засипаємо травичкою, грязі теж не буде, тому що ми будемо ходити по цьому пластику. І навіть трава, яка тут у вас буде рости, вона буде менше, скажімо так, витопчуватися. Тому що якщо у вас тут трава, ви постійно ходите, ви її повністю витопчете до чорного. Коли тут вона буде засіяна у вас, вона буде нормально, ну десь примнеться травичка, але коріння завжди якби там буде ціленьке. Тобто ви собі застелили, собі доріжку зробили якусь, чи доріжку, чи парковку для машини, і можете їздити, можете ходити. Всегда у вас тут буде сухо, з машини виходите, у вас сухо, йдете після дощу десь по доріжці цій садовій, у вас ноги завжди будуть чистими. 135 гривень коштує одна секція, розмір 60 на 40. Відправка по всій Україні.